У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин арт-проєкту «Воїни світла». Тут зібрано понад сто робіт, намальованих військовослужбовцями, які перебувають на лікуванні та реабілітації у різних медичних закладах міста. Захід приурочили до тридцять третьої річниці незалежності України.
Є такі роботи, що фізичні можливості воїнів, які були на реабілітації, вони не могли руками малювати ці картини, вони їх малювали, тримаючи кісточку в зубах, а то і ногами. Воїни світла, того що е, воїни, які перебувають на реабілітації, вони в своїх картинах, які поранені, які е, з-, змордовані війною, вони несуть світло для наших краян.
Арт-проєкт «Воїни світла» започаткований ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Організували його волонтерка Олена Хмельницька з Луганщини та тернопільський художник Рустам Давлетов. Олена Хмельницька каже, у своїх творчих роботах військовослужбовці демонструють силу духу та долають внутрішні страхи.
Хлопці, які малюють ці картини, це люди неймовірної сили волі, з неймовірною жагою до життя. Наша з вами мета, шановні друзі, зробити все, щоб вони хотіли жити. Вони починають своє життя з нуля. Вони віддали своє здоров'я за країну. Вони віддають своє життя за нас, заради того, щоб ми жили. І ми, кожен з нас, повинен усвідомити, що ми повинні змінити ставлення до наших воїнів.
Володимир Семенишин вперше долучився до такої арт-терапії з вересня минулого року під час проходження лікування. Каже, малюючи картини, психологічно розвантажується і підсвідомо передає свій внутрішній стан та переживання на художні полотна. У своєму творчому доробку Володимир має вже декілька унікальних картин.
Це показує, мабуть, і всім людям, що які б в нас проблеми в житті не ставалися, випробування чи будь-які труднощі, щоб ми не старалися дивитися це тільки в негативному ключі. Ну, що от в мене немає, до прикладу, зараз, в мене немає рук, і що я буду робити? Як виявляється, без рук можна малювати, фактично. Так, при допомозі, але все рівно ти це можеш робити. Так само, можливо, є якісь інші проблеми, можливо, набагато менші навіть труднощі, якісь там в навчанні, в роботі, в службі, будь-які. І вони, ну, ми дивимося завжди в тому, яка велика проблема, і не дивимося, наскільки в нас великий потенціал до того, щоб змогти з Божою допомогою це вирішити.
Арт-проєкт «Воїни світла» – це один із способів підтримати наших поранених військовослужбовців. Тож ці унікальні картини у краєзнавчому музеї тернополяни матимуть змогу переглянути протягом двох місяців.